Добрий день, любі діти! Запрошую вас зробити аплікацію разом зі мною. До нас у гості сьогодні завітало, послухайте і відгадайте, що удень по небу гуляє, а ввечері на землю спати лягає. Промінці ласкаві має, заглядає у віконце. Це яскраве, кругле. Так, малята, ви здогадалися, це ясне сонце. Сонечко де живе? Правильно, на небі. Кому потрібне сонечко? Сонечко потрібно усім, і людям, і тваринам, і птахам, і рослинам. Без сонечка не було б життя на землі. А для чого нам потрібне сонечко? Воно освітлює та зігріває нас усіх. Діти, скажіть, яке сонечко за кольором? Жовте, жовто-гаряче, а за формою? Кругле. Сонечко схоже на кулю. Тож сьогодні ми зробимо аплікацію сонечка, але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику сонечко. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. А тепер повторимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці! Для роботи нам знадобиться аркуш, бажано блакитного кольору, жовтий круг, квадрат жовтого кольору, клей, серветка, клейонка, фломастер та ножиці, тому що ми з вами будемо вчитися працювати з ножицями. Ну що, готові? Тоді починаємо. Спочатку нам потрібно підготувати промінчики для сонечка. Нам треба розрізати жовтий квадрат на смужечки, а допоможуть нам в цьому ножиці. Беремо ножиці правою ручкою. В отвори просовуємо великий і середній пальчики, а вказівний пальчик нам буде допомагати притримувати.
Завжди пам'ятаємо про техніку безпеки. Працюємо з ножицями обережно, не розмахуємо ними, не піднімаємо високо, щоб не поранитися. У ліву ручку беремо жовтий квадрат, тримаємо його з краю. Відкриваємо ножиці і підставляємо до паперу. Починаємо різати, то відкриваючи ножиці, то закриваючи. Завжди пам'ятаємо, що ножиці ріжуть тільки уперед. Знову відрізаємо ще одну смужечку. Розрізаємо папір на рівні смужки. Намагаємося, щоб смужки були однакової ширини. Таким чином нарізаємо вісім смужок. А тепер один край смужечки змащуємо клеєм. Кладемо на клейоночку, мажемо клеєм і ось так притискаємо, щоб у нас вийшло ніби ось така крапелька. Це будуть промінчики нашого сонечка. Так робимо з усіма смужечками. Тепер приклеїмо круг. Змащуємо круг добре клеєм і приклеїмо його у центрі аркуша. Притискаємо серветочкою, розгладжуємо. А тепер будемо приклеювати самі промінчики. Намазуємо клеєм ось тут з одного боку трішечки і приклеїмо до сонечка. Зверху, знизу, зліва, справа, між ними. Сонечко готове. Але щоб сонечко посміхалося, давайте намалюємо йому фломастером оченята та посмішку.
Ось таке ясне, веселе сонечко у нас вийшло. А які сонечка вийдуть у вас? Чекаю ваші роботи. До побачення, до зустрічі!